Місяці війни це були просто чудеса. Ну, чудеса, які творили люди, українці, які творили. Збройні сили України, військові, воїни українські. Творили чудеса просто. А людям, які знаходились в тилу, розповідали, що це росіяни слабка армія. Що там у них взагалі там ніхто стріляти не вміє, що у них балістичні ракети от-от вже закінчаться, що снаряди у них от-от закінчаться, що там ч**ки, подивіться, вони всі брудні. А в тому, що хтось брудний, ну це не <laughs> ну, на війні, це не привід з когось сміятися. Ну і не недооцінювати свого ворога. Тобто, ну я кажу, що все, що відбувається, от Україна — це андердог. Все, що відбувається, це просто повне чудеса. І це творять українські люди, які просто на морально-вольових воїни українські, які на морально-вольових якостях все от просто це вивозять. Саме своєю морально-вольовими якостями. Да, там може зараз приїде якась зброя, може приїде якась там літаки прилетять, пес Патрон прибіжить, розмінує, Байрактар прилетить, все пробомбить, але ні пес Патрон, ні Байрактар не займе ні одну посадку і не займе ні одного окопу.